Всім привіт та вітаю на каналі. Хочу показати споживання холостого струму та потужності автомобільної зарядки потужністю 7,2 кВт. Підключаємо до ArtTorch. Як бачимо, я його обнулив: 0 А, 0 Вт, 0 кВт годин. І вмикаємо зарядний пристрій. Як бачимо, під час запуску споживання складає 10,5 Вт, потім споживання падає десь приблизно до 2,8, 2,9, тобто в середньому споживання такої автомобільної зарядки на холостому ходу складає приблизно 3 Вт. Це слід враховувати. І саме цю потужність у вас буде рахувати ваш електролічильник.